Коротше, поплавок надоїв, ніхіра не ловиться, дрібна. Я б перев'язав патерностер, маленьку годівничку, грам тридцять-двадцять п'ять. І він щось вже більшечки зловив. Замішав трошки корма. І якась вже більшечка рибка трошки. О, вже хоч така червона пірочка. Бо кидаю трохи далі, точніше, корм. Там якісь розумні приїхали, он Юру виховують. Я тут жив, я тут живу, я тут все, то все моє. Це ми вже проходили в Прилбичах. Я тут рибу запустив, я тут її охороняв, я тут, я тут, я тут. І все. І крик, скандали. Неприємні такі люди, звісно. Така рибка. Це, по-моєму, сама більша сьогодні. Дуже дрібна. Але поставив годівничку і ефективніше стала рибалка. Ефективніше. Покльовки йдуть буквально зразу, в льот. І я замітив кукурузку, хоче кукурузку. Ставлю маленьку кукурузку. І один опарічок. Ось така от насадочка, бачите? І зразу покльовка зразу. Універсал замішав фідерспорт. Чуть-чуть добавив пельчика. І робота пішла. чотири двадцять мочовочка така лайтова. От зразу, дивіться, засікайте. От, час пішов. Вже покльовка була. Зараз сяде. Що біло зразу. Зразу покльова і тишина. О-о-о. Ще щось є на гачку. Бо покльовки йдуть.
Така дуже м'ягенька удочка. Мені подобається нею ловити завжди. Але не, не дуже грубу рибу, бо в бублик гнеться на плотвички. Дрібненька плотвичка є. І ну, червонопірочка. Зараз ще півгодинки половлю, поїду до Сашка. Там половлю. А бачите, такі, і такі ловляться також маленькі. То, мабуть, кукурудзу з'їдає, і тоді вже дрібна сідає на опариш. Але так хоч так краще, тому що так би нічого не зловилося би. Так. Опа. Раз. І зараз зразу буде клювака. Тут саме страшно, якщо короп сяде, то вже обрив. Ух ти, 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 ти. Така клювака може і карасик десь підійшов би, чи що. Це червона пірочка. А такі пару ударів, загибів, вірніше. А та з тих трошки більшечких. Тут є до кілограма. Де вона, блін? Де? Де червонопірочка кілограмова? Я тут не ловив кілограм, ну кілограм сімсот ловив. Ух ти, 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 Ту-ту-ту-ту-ту. Є. Трошки корму і вже швидкі покльовки пішли. Невелика риба, але клює в льот. Зовсім маленька. Ось така. Малюпунька. Ух ти, трошки далі. Трошки далі кинув. Я без кліпси, тому що, ну, вилітають всякі риби тут. <clears throat> Удочка м'яка. Покльовки такі шикарні. Зараз вам поставлю, побачите. Так загибає, що ой-ой-ой. І відстріли, і все. О, загнуло, загнуло. Опа. Ой-ой-ой, хоч би не короп. Ой-ой-ой, хоч би не короп. А це короп і в очереті все. Все, тут труба. Бачите, як бублик. Бля. Що я й боявся. Ой, воді виходить. Виходь. Виходь. Вийшов, по-моєму, вийшов. А ну-ка йди сюди. Вроді би, ребята. Але підійде знову в очерет, іде знову в очерет.
Ось такими треба було на сатана ловити удочками. <laughs> Дивіться, загибчик. <laughs> Пополам, блін, зігнулась. Це матч форелевий. Форельку ловити. Ну, вийде, вийде, хоч зловимо хорошу рибку одну. Ну, ще чуть-чуть і з очерета вийдеш. Вроді вийшло. Зараз я вам масштаб поміняю. П'ятнадцятий поводок. П'ятнадцятий поводок. Поки що тримаю. Очерет вона вже, по-моєму, не дістане. Але корча завжди знайти може. О. Бачите, як йдеться? <laughs> Красиво, да? Вот так. Удочка не треба фідергам. На такій удочці фідергами не ставлять. Ось на такому м'ягенькому бланку. Приємно тут, звісно, боротися з такими рибками. Тут я вже фрикціончик трошки дам. Чуть-чуть під самим бережком. Що там хоч? Коробчик. Коробчик. Невеликий, але бореться. Бореться. Підсак треба взяти. У мене підсак невеликий. Але я думаю, запакую. Хорошенький такий. Бутузик. Чи то амур? Ні, короп. Амур би тут рвав би зараз мені. Хороший такий десь трьошечка, наверное, два. Не бачу ще два. Два-три. Два-три. Блін, повертається. Та, є, ребята. Узяли ми. Узяли. Ну такий, да, трюнчик. Жовтенький трюнчик.
Ось такий коропчик. І нічого собі. Десь біля трьошечки. Десь біля трьошечки. Поставлю на покльовочку, вам трошки подивіться. Блін, другий. Другий сів, блін. Наверно, цей вже все, заліз. Заліз в очерет. Цей вже не вийде, чуда не буде. А я думаю, дрібота не клює, а там карпи стоять, блін, на корм стали. Все. Не рухається навіть. Той чудом зайшов і, і вийшов по тому ж маршруту, як заходив. А цей ні. Я думаю, у цьому гаплик. О! Ось бачите? Коли повідець тоненький, п'ятнадцятка. Відірвав повідець. А оснастка на місці. Ну, це добре. Це добре. Ну що, відстрілчик? Я що сидить, наверное. Давай, сидить вже. Пішов від очерету. Це карась, по-моєму, друзі. Це, по-моєму, карась. Або знову тут. Вже тут. Ой, карасюнька, ти моя красотуля. Ти моя краса неземна. От я його чекав. Стоямба. Стоямбочка. Ой, ти красавчик такий. Опа. Є, друзі, є. Є.
Бачите, яка лопаточка? Ось така краса неземна. Ось такі от красавчики. Ось такі. Опа. Вот зачем я їду. Вот зачем я приїхав на Баунті. Ось так, до такими от красавчиками. Бачите? Золотенький. Золотюсенький. О! О! Диви. Опа! Трошки, наверное, знову заблизько до очерет. Ну ладно. Карася зловив. А карась такий, що пішов, пішов вліво, я думав короп. Але потім бачу легенько. Здається, здається, короп, звісно, сильніше впирається. О, вже, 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 вже. Ну це не карась. Це червона пірка зайшла. Дрібонька. Кукуруза і опаришу така от дрібна бере, бачите? Кукурузу опариша хапає. Зараз грубшу трошки кукурузку поставлю, щоб в писок не влазило. Так. Так. Опа. Летить прекрасно, нуль два лесочка. Основна, а то і нуль вісімнадцять, блін. Летить двадцять грам годівничка, пуля летить, таке аж свистить. Приємне удилище, то моя з мачовок саме найулюбленіше. Сидить уже зараза, ну. Невже знову дрібонька? Да, щось сидить. Дрібота. А може і нема нічого. Ні, є маленька. Є маленька. Це от сьогодні побавимося. Потім почнемо готуватися з Сашком до чемпіонату.
Нам треба добре підготуватися. А то ми нас на Лелехівці злили. Треба на Баунті підтвердити наш клас. Ми зараз з Сашком діючі чемпіони області. Так що нам треба титул захищати. А там всі злі. Всі злючі спортсмени. Добре, бачите, я вимотую, годівничка порожня завжди. І це добре. Щоб корм там лишався. Бо спочатку, поки був лип-, липкіший корм, мо-, мокріший, то він мене залипав. А зараз класно. Витягую, його нема. Все лишається на дні. Це добре. Ой, ти, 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 я. Зійшов. Ну й добре. А то би зараз порвав би оснастку. Короп або амур, блін, брав. Що, відірвав я? Да, відірвав поводок. Ну і добре. Тому що я б його з очерету потім би не видер би. Покльовки йдуть стабільно, червонопірочка. Даже карася ви бачили, хорошого зловив. Вон знову покльовки йдуть. Поставив більший гачок, гірше стало. Вернувся назад на дванадцятий. Більш-менш.
Більш-менш. Погано, що й рогатку порвав, так би трошки докормлював би. І може ловив би далі на удочку, але розірвався от мені. Ой, поламалась ручка. А так все, дивіться, все простенько. Матч. Перев'язав, перев'язав на патерностера, дуже просто петлю. На неї петля в петлю, типа годівничка. Зараз покажу вам все. Ой, якраз вона щось в мене тут і переплутане, перекручено, тому що ось такий монтажик. От. Петля бокова, годівничку, потім от ще одна петля і до неї вже повідець чіпляється. А якщо карась, то хороший. Якщо карась, то хороший. Наверно, коробчик все-таки. Хоча дуже похоже на того карася, що я тягнув. Гуляє не в ту сторону. Ну-ка, що там? Хоч подивитися. Підняти, що це. І на цьому і закінчив. Я його якось легенько підвів. Ну, він невеличкий такий. До двох, мені кажеться. І такий от як кої, по-моєму, да. Якийсь п'ятуш, п'ятнишками якимось. Опа. Є. Що, золота рибка, попався? Якесь п'ятнишко в тебе на тут причепилося. Ладно, не буду тебе. А то така порода, яка. А хвостик який у нього. Ладно, зараз відчеплю, покажу. Все, хлопці і дівчата. Задачу виконав, відпочив трошки. Карася зловив, три коропа. Зловив один, правда, зійшов. Чи два зійшло в очереті. Два зловив. Ну і червонопірочку всяку. Все, підписочка, лайк. Все, буду рватися десь на дику рибалку. Вирвусь. Сам уже хочу. Зараз хотів на марафон поїхати, не було з ким. Потім думаю, ладно, трошки зроблимо паузу.
Все, пока. Ще ніяк не зроблю розіграш юбілейний, вже й призи лежать. Ніяк не зберусь. Але зроблю. Все, хлопці. Дякую за перегляд. Пока.